А також там ви можете знайти інформацію про конкурс. І тут має зараз бути дуже класна картинка, заставка від конкурсу Design Fusion від компанії Світ Плюс. А найголовніше те, що переможці цього конкурсу у березні 24-го року поїдуть до міста Вільнюс. І, ну, якби я вважаю, що за це точно треба поборотися. Тож не боріться, приймайте, беріть участь і ну, будьте активними. Так. Бажаю всім, шановні, продуктивного вечора, гарного настрою і нашої найшвидшої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Виробник дизайнерського паркету.
Шановні лебединці, з вами програма «Кузня».
Ваші оплески.
Сьогодні ми на архітектурному форумі «Інклюзивна відбудова України».
Хід Захід. 30 років лідер постачання природного каменю з усіх куточків світу. Давайте ви Оскар Груп, постачальник полікарбонату.
Продовжуємо інформацію із зустрічі архітекторів «Інклюзивна відбудова України».
Світ Плюс більш як 10 років працює на світлотехнічному ринку, надійний партнер багатьох відомих європейських виробників.
Також я дуже вдячна нашим Збройним силам України за те, що вони дозволяють нам сьогодні спілкуватися, сьогодні зустрічатися. Це дійсно надважливо. Знають, які наші переваги в роботі.
Людмила Камарбаєва з авторською програмою «Світ плюс».
Я сьогодні хочу показати на прикладі декількох об'єктів, чим ми саме займаємось.
Напевно, це наші будуть майбутні партнери «Світ Лебединщини».
Наприклад, це є Чемпіон Хол. А також ми їй запропонували систему автоматизації, що дозволила десь на 30-40% зекономити їм енергозбереження, тобто елемент енергозбереження. Кондиціюванню та по опаленню. Бо з одного боку людям холодно, з другого боку їм не вистачає чогось на впровадження розумних рішень для офісів. Компанія займає, тут бренди є, технічне освітлення там.
Хочу сказати, дизайнери, архітектори є одним із ключових наших партнерів, тому ми думаємо, що ви всі нас гарно знаєте. За допомогою, з вашою участю, в тому числі, по всій Україні реалізовано дуже багато проєктів.